Вихід, глава 7. Та Господь промовив до Мойсея, кажучи: Ось я зробив тебе Богом для фараона, а твій брат Аарон буде твоїм пророком. Ти перекажеш все, що тобі заповідаю, та Аарон, твій брат, говоритиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля зі своєї землі. Я ж закам'янілим зроблю серце фараона та зроблю мої численні ознаки і чудеса в єгипетській землі. Та фараон не послухає вас. Тож я накладу руку мою на Єгипет і виведу свої полки, мій народ Ізраїлевих синів, з єгипетської землі з великими судами. І єгиптяни пізнають, що я Господь, коли я простягну свою руку над Єгиптом і виведу з-поміж них синів Ізраїля. І зробили Мойсей та Аарон так, як заповів їм Господь, так і зробили. А Мойсеєві було 80 років, Аарон же, його брат, мав 83 роки, коли заговорив до фараона. Та сказав Господь Мойсеєві й Ааронові, промовляючи: І якщо говоритиме фараон до вас, кажучи: покажіть вашу ознаку, то скажеш Ааронові: візьми свій посох і кинь перед фараоном, і він стане змієм. Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і зробили так, як заповів їм Господь. І кинув Аарон свій посох перед фараоном і перед його слугами, і він став змієм. Та фараон покликав мудреців і ворожбитів, і єгипетські заклиначі своїми чарами зробили так само. І кожен із них кинув свій жезл, і вони стали зміями. Та посох Аарона проковтнув їхні жезли, та серце фараона було непохитне, і він не послухався їх, так, як і сказав Господь. Тож Господь сказав Мойсеєві: Не чуйне серце фараона, він відмовився відпустити народ. Вранці іди до фараона, ось він підійде до води, а ти чекатимеш на березі ріки, щоб зустрітися з ним.
і візьми в свою руку посох, який перетворювався на змія, і промовиш до нього: Господь, Бог євреїв, послав мене до тебе, щоб сказати: відпусти мій народ, нехай вони поклоняться мені у пустелі. І ось дотепер ти не послухався. Тому Господь сказав: з цього дізнаєшся, що я Господь. Ось я вдарю посохом, що в моїй руці, по воді, яка в ріці, і вона перетвориться в кров, і риба, яка в ріці, загине, тож ріка засмердиться, і не зможуть єгиптяни пити воду з ріки. І Господь промовив до Мойсея: скажи Ааронові, своєму братові, візьми свій посох і простягни руку на води Єгипту, на їхні ріки, на їхні канали, на їхні мочарі і на всі їхні водоймища, і стануть кров'ю. І буде кров по всій єгипетській землі, і в дерев'яних, і в кам'яних посудинах. Тож Мойсей і Аарон зробили так, як заповів їм Господь. Аарон на очах у фараона і на очах його слуг підняв свій посох і вдарив ним по воді, що в ріці. І вся вода в ріці перетворилася в кров, і риба, яка в ріці, вимерла, а ріка засмерділася, і єгиптяни не могли пити воду з ріки, і була кров по всій єгипетській землі. Те саме зробили і єгипетські чаклуни своїми чарами. Та серце фараона було непохитне, і він, як і сказав Господь, не послухався їх. Фараон повернувся і пішов до свого дому, це зовсім не торкнуло його серця. І всі єгиптяни копали біля ріки за водою, щоб напитися, бо не могли пити воду з ріки. І сповнилися 7 днів після того, як ударив Господь ріку. І Господь промовив до Мойсея: іди до фараона і скажи йому: так сказав Господь, відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ж ти не бажаєш відпустити, то ось я уражу всі твої околиці жабами.
І закишить ріка жабами, а вони повилазять і доберуться до твого дому, і до твоєї спальні, і вони повилазять на твоє ліжко, і на доми твоїх слуг, і твого народу, і на твої печі, і в твої діжки з тістом, і будуть жаби лазити по тобі, по твоєму народі і по всіх твоїх слугах.